Всіх вітаю, доброго ранку. Так, сьогодні я говоритиму на тему спектрального аналізу тембрів і мою теорію про те, взагалі, як можна використати спектральний аналіз для інструментування для нестандартних ансамблів. Власне кажучи, про що я говорю як інструментування? Ми будемо говорити про інструментування в дуже вузькому визначенні, а саме як про, власне, підбір самих інструментів для ансамблю. В джазовій музиці, якою я займаюся, музикантам доводиться підбирати новий ансамбль чи не на кожен новий концерт. І часто буде відрізнятися і саме інструментування, і багато сучасних проєктів, вони використовують і електронні інструменти або якісь нетипові інструменти. Власне кажучи, я в жодному разі не критикую традиційні склади інструментів, тому що на це є і економічні, і культурні чинники, взагалі ці комбінації перевірені часом. Але для того, щоб підібрати якісь комбінації інакші, тоді треба розуміти взагалі тембральні характеристики інструментів, по яким принципам їх можна комбінувати і як це робити правильно. І проблема, власне кажучи, в тому, що в літературі з інструментування про це немає жодної мови. Не розглядаються зазвичай будь-які нестандартні склади, але якусь інформацію можна знайти в роботах в науковій літературі у акустиків чи звукоінженерів і так далі. І ми розглянемо, власне кажучи, що робить, яким чином ми можемо аналізувати спектр звуку і використати це в інструментуванні. Власне кажучи, які основні характеристики звуку, тембру ми будемо розглядати в цьому випадку. І дві основних, взагалі, характеристик тембра значно більше, але ми будемо розглядати спектр та так званий ADSR, який називається, якщо розшифрувати, Attack, Delay, Sustain, Release. Так. Чи є звук?
Так.
Чудово. Власне кажучи, достатньо традиційний контекст, свінгова композиція, не дивлячись на те, що і сучасна. І зараз ми перед собою бачимо спектрограму гітари на цьому записі. Це маленький фрагмент, буквально 1,5 секунди. Зараз я вам його зіграю.
Тобто буквально оцих 5 нот, і те, що ми бачимо, бачимо дуже яскраво виражений основний тон, ми бачимо перший обертон, а після цього ми бачимо, може, трошки яскравіший четвертий обертон. Всі інші обертони, вони менш яскраво виражені, тобто середина 1-2 кГц, вона дуже м'яка у цій гітари. І, звісно, що ці обертони, вони не виглядають дуже яскравими, але саме їх комбінація оцих деталей, вони дають цьому інструменту цей характер. І ці обертони в високому регістрі, вони яскраво присутні. Якщо ми глянемо на початок кожної ноти, можна побачити таку вертикальну лінію, яка йде майже через всю нижню половину спектру. Тобто, коли ми бачимо <laughs> цю лінію, яка йде поза взагалі висотою ноти, це значить, що це просто шум. Тобто це, і ми бачимо, що дуже низькі частоти присутні. Тобто це сама атака звуку, ця перкусивна гітара, її дуже добре видно на спектрограмі. Якщо ми глянемо на флюгельгорн, флюгельгорн на спектрограмі виглядає зовсім інакше. Ми бачимо основний тон і перших чотири обертони, які достатньо яскраво виражені, і чим вище ми піднімаємося, тим тихіший, власне кажучи, сам інструмент. Цікавою деталлю ви можете побачити, як верхні обертони, вони просто зникають після атаки звуку. І якщо придивитися, то можна побачити, що ці лінії організовані не вертикально. Тобто, що після основного тону всі обертони, вони починають появлятися один за одним. Тобто це і створює цю м'яку атаку звуку, яка притаманна флюгельгорну. Тобто, якби те, що ми можемо зрозуміти інтуїтивно, ми можемо побачити зараз на графіку. Якщо ми їх, власне кажучи, як звучить ця фраза. І коли ми дивимося можемо їх порівняти одна до одної, ці дві спектрограми, то можна зрозуміти, що там, де у флюгельгорна найяскравіше виражені обертони, це перший, другий, третій, четвертий обертони, це те, де у гітари ці обертони, вони виражені менш яскраво. І там, де у гітари дуже багато деталей в високих частотах 2,5-5 кГц, то у флюгельгорна там цих звуків не присутні. І, власне кажучи, проблема в тому, що добре, ця комбінація, вона теоретично звучить добре, а яка комбінація буде звучати, наприклад, погано? На мою теорію, мені було менш комфортно грати в унісоні з гітарою на трубі. І я маю доступ до іншої композиції, це моя композиція, яка називається War Love. І в ній труба грає з гітарою в унісон. Я взяв сирі доріжки з цієї сесії запису, і тут труба з електрогітарою грають в унісон, і можемо побачити, що взагалі без обробки звуку, це знову ж таки у кожного мікрофону є свої відхилення від того, як реально звучить сам інструмент, але для прикладу, я думаю, що це дуже підходить, тому що ми бачимо, що перший, другий обертони, вони так само яскраво виражені у труби, як і у електрогітари. Тобто вони пересікаються в одних і тих самих регістрах дуже-дуже виразно. І якщо вам зіграю це, м'яко кажучи, ну, воно звучить значно гірше. І що робиться в студії для цього? Робиться така техніка, яка називається frequency carving. Це частоти одного інструменту вирізаються з доріжки іншого. Власне кажучи, тут середні частоти труби вирізані з гітари, а високі частоти, де знаходяться всі ці основні обертони гітари, вони приглушені в доріжці труби. Таким чином, вони тепер займають різний частотний простір, не дивлячись на те, що вони звучать в унісон. Різниця буде наступна. Звучання це воно, а вже після всієї студійної обробки воно звучить ще краще. Тобто ці недоліки, вони виправляються таким чином в студії. Якщо ми підходимо до інструментування особливо для живого виконання, ці техніки, вони не будуть настільки доступні. Нам необхідно обрати інструменти, які будуть комбінуватися таким чином без впливу, без зайвої обробки. Власне кажучи, проблема, яку таким чином, яку ми вирізанням частот виправляли, називається frequency masking або частотне маскування. Коли частоти двох різних звуків знаходяться в одному і тому самому регістрі, тоді тембри один тембр, він починає просто закривати собою інший. Таким чином інформація, власне кажучи, сприймається гірше. І когнітивний процес, про який ми говоримо, саме сприйняття слухачем цієї музики, називається інформаційне маскування, informational masking. Я шукав матеріали на тему того, яким чином ця музика сприймається добре або погано. Таких матеріалів я, на жаль, не знайшов. Знайшов інформацію психологів і акустиків, які розглядають, яким чином це впливає на сприйняття інформації. Тобто, якщо ми говоримо вже про когнітивний процес, про інформаційне маскування, вони розглядають на це на прикладі, наприклад, діалогу в натовпі. Коли ми чуємо голоси в одному і тому самому частотному діапазоні, нам важче сприймати інформацію, тому що мозок, власне кажучи, Це докладає більше зусиль для того, щоб цю інформацію розділяти. Таким чином можемо провести паралель з музикою і таким чином ствердити, що коли інструменти займають один і той ж самий частотний діапазон, власне кажучи, тембрально, тоді ця музика буде викликати більше втоми. І, власне кажучи, якщо вже так як я вже майже досягнув часового ліміту, висновки у нас з цього всього наступні. Що, по-перше, таким чином, розуміючи спектральну природу інструментів, розуміння взагалі тембрів інструментів, ми можемо робити інструментування обґрунтовано, ми можемо обрати інструменти, які будуть компліментувати один одного і так краще. Інструменти, які будуть просто поєднуватися більш значно краще, будуть звучати більш збалансовано. Це збалансоване звучання буде викликати, по-перше, це не буде стомлювати слухача, тому що всі ми були на концертах, коли може бути поганий звук, і важко сприймати окремо тембри інструментів, і що хочеться після цього зробити, хочеться просто розвернутися, піти додому, тому що ця музика, вона викликає когнітивне навантаження. Якщо наші інструменти звучать в різних спектральних діапазонах, таким чином, замість того, щоб докладати зусилля, та щоб розділити цю інформацію, якось її сприйняти,
Дивіться.
Ага, ну хай буде виключено.
ця зусилля тепер
А він.
А, хай.
так, це піде більше зусилля піде на увагу до самої музики, до її художнього наповнення. І, власне кажучи, тепер, якщо ми, розуміючи ці всі техніки, природу цього звуку, можемо обирати інструменти, не обмежуючись прикладами, які вже існують в світі, тому що нам завжди потрібен референс. А якщо ми розуміємо, що тембр одного інструменту буде компліментувати тембр іншого, тобто, знову ж таки, мені потрібні ще спектрограми, наприклад, але, на мою думку, може, я не знаю, хтось поєднував тромбон з бандурою, воно може звучати дико, <laughs> якби поєднувати подібні інструменти, але таким чином ми можемо поєднати інструменти вже в нових унікальних комбінаціях і таким чином створювати музику з новим художнім змістом і знайти нові звучання. На цьому моя, власне кажучи, презентація закінчується. Я вам дуже вдячний за увагу. Якщо є питання, якщо бажаєте будь-яку додаткову інформацію, будь ласка, кажіть.